Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала собачка та принесла нам чудову гру. Але для цього нам потрібно згадати, які геометричні фігури ми знаємо.
Дивіться, дітки, як називається ця форма? Згадали? Так, це коло. Обведемо пальчиком коло, воно кругле. Коло котиться, у нього немає кутиків. А тепер подивіться, що це така за форма? Видовжена, схожа на що? На яйце. Як воно називається? Овал, правильно. У овала також немає кутиків, але воно не котиться, а перевалюється. А тепер подивіться, що це за форма? Так, це трикутник. Обведіть трикутник пальчиком. В трикутника є кути. Він не може котитися. А це що за фігура? Так, це квадрат. Подивіться, у нього всі сторони однакові. У нього також є кутики. А це у нас така, що за фігура? Видовжена. Бачите, це у нас прямокутник. Обведемо пальчиком прямокутник. У нього також є кутики. А тепер давайте подивимося на картинки. Так, на цій картинці намальована у гніздечку пташка. В неї гніздечко трикутної форми. Далі це в нас хто? Так, це сова. Сова у гніздечку якої форми? Овальної, вірно. Так, а це в нас маленькі пташенята в гніздечку квадратної форми. Так, а це гніздечко у нас якої форми? Так, круглої. І остання пташка в нас в гніздечку прямокутної форми. Так, а тепер давайте будемо шукати для гніздечок, які форми потрібно покласти. Перше це в нас прямокутне гніздечко, потрібно покласти прямокутник. Так, далі в нас гніздечко квадратної форми. Потрібно покласти що? Вірно, квадрат. І заховали пташку. Далі в нас пташка в круглому гніздечку. Потрібно покласти круг. Так, вірно.
Далі в нас сова, і сова в гніздечку овальної форми. Потрібно покласти овал. Ось так. І остання в нас пташка в трикутному гніздечку форми. Потрібно покласти трикутник. Ось так ми заховали наші пташки в гніздечках різної форми. Дітки, які сьогодні ми геометричні фігури згадали? Коло, овал, прямокутник, квадрат та трикутник. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобалося грати в гру. До зустрічі, дітки!